У позаминулому відео я висунув свою теорію про те, що третє D L C для Farming Simulator двадцять п'ять буде набором Mercedes-Benz. І виявилось, що це правда. Буквально на днях Giants випустили анонс-трейлер до D L C Mercedes-Benz Trucks Pack, яке було під кодовою назвою «Зірки сходяться», і техніка справді зіркова. Чи оправдало воно мої очікування? Майже. Тут буде чотири трактори. M B Truck, два трактори Unimog. Так я буду назвати їх тракторами, тому що самі гіганти класифікували їх так. Також будуть п'ять вантажівок, з них три тягачі, один із яких шосейний, та дві вантажівки з так званою системою I T Runner. І я радий, що гіганти оживили такий тип техніки. Також нова цікава машина Heizo Truck – це автомобіль на базі Mercedes-Benz Arocs, яку допрацювала компанія Heizomat. Тут друга версія, яку використовують на аграрних підприємствах. Також в реалі є перша версія, створена для подрібнення колод в тирсу. Також, якщо придивитися, можна побачити конектори під шланги. Надіюсь, буде передня навіска. І ви у мене спитаєте, чому дане D L C майже оправдало мої очікування. Тому що тут немає Mercedes AgroTruck, якого я очікував. Так, Heizo Truck має задній В В П. Але у AgroTruck було ззаді трьохточкове кріплення. Я особисто чекав версію з восьма колесами та гаковою системою, та хоча б з приводом чотири на чотири. Проте маємо, що маємо, можливо, модороби зроблять щось подібне. Ну, а побачимо ми це вже дев'ятого вересня, а огляд буде тринадцятого. Також вже у вівторок виходить Straw Harvest Pack. Тому чекайте у п'ятницю огляд.